Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами простим рецептом смачного і запашного хліба, який без проблем зможе повторити на своїй кухні кожна господиня. Розпочнемо приготування з того, що в чашу міксера я закладаю всі сухі інгредієнти. Спочатку борошно, потім додаю до нього сіль, цукор та сухі дріжджі. Ретельно перемішуємо. Додаємо теплу воду та рослинну олію. У мене це звичайна соняшникова без запаху. І замішуємо тісто. У мене на це пішло хвилинки три. Якщо замішувати вручну, не більше шести-семи хвилин. Вимішувати довго не потрібно. Після цього перекладаємо готове тісто в чисту, змащену рослинною олією тарілку. Накриваємо рушничком та залишаємо підійти в теплому місці приблизно хвилин на двадцять-тридцять. Коли пройшов час, викладаємо тісто на робочу поверхню, яку я припорошила борошном, і формуємо хлібину. Для цього трохи обминаємо його, потім руками розтягуємо в пласт та скручуємо в рулет. Перекладаємо на деко, яке я застелила пергаментним папером. Роблю неглибокі надрізи ножем для краси, а також притрушую борошном зверху, щоб була така хрустка скоринка. Накриваємо рушником і також даємо постояти десь хвилин тридцять, а потім випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів без конвекції приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. І отримуємо такий рум'яний, м'якенький хліб, домашній і ароматний. Готується просто, а виходить неймовірно смачно. Я впевнена, що і вам, і вашій родині дуже сподобається.